Вправа 709. Студент Сергій щоранку пробігає одну і ту саму дистанцію. У будні дні він пробігає її зі швидкістю 10 км за годину за 24 хвилини. У вихідні дні він проводить посилене тренування та пробігає цю дистанцію за 20 хвилин. З якою швидкістю рухається Сергій у вихідні дні? Ну що ж, якщо він пробігає одну і ту саму дистанцію, то оця відстань, що він пробігає, це добуток швидкості на час. І якщо і в першому випадку, коли він рухається у будній день, і в другому випадку ця добуток є однаковий, то тоді виходить, що швидкість та час – це обернено пропорційні величини, тому що їх добуток залишається сталим. Гаразд. Тобто швидкість і час – це обернено пропорційні величини в нашому випадку. Ну, запишемо тоді, що нехай Сергій рухається у вихідні дні зі швидкістю х, позначимо. Записуємо нехай у вихідні дні Сергій рухається зі швидкістю х кілометрів за годину. Є? Ну що ж, а зараз тоді складаємо коротко, як виглядає наша умова. Тобто у будні дні він рухається зі швидкістю 10 км за годину і пробігає цю дистанцію за 24 хвилини. Є? Так, тоді у вихідні дні він рухається зі швидкістю х кілометрів за годину. Пробігає цю дистанцію тоді за 20 хвилин. Є? Ну що ж, показуємо, що ці величини в нас обернено пропорційні. Так, ми про це вже казали. Ну а тепер складаємо пропорцію, не забуваємо 24 і 20 поміняти місцями. Тобто записуємо 10 відноситься до х, як 20 іде догори, як 20 відноситься до 24.
Є? Ну що ж, нагадую, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що добуток середніх членів х, що множиться на 20, це дорівнює добуток крайніх членів, це 10, що множиться на 24. Ну що ж, як звідси знайти невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. Давайте це ділення запишемо у вигляді дробу. Записуємо, що х тоді дорівнює. В чисельнику буде 10, що множиться на 24, а в знаменнику буде 20. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на 10. 10, що ділиться на 10, це буде 1. 20, що ділиться на 10, це буде 2. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 24, що ділиться на 2, це буде 12. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну що ж, тоді у нас вийде, що х дорівнює в чисельнику буде 12, знаменнику 1, 12 перших або просто 12. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює 12. У дужках записуємо чого? Це кілометри за годину. Кілометри за годину. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, з якою швидкістю рухається Сергій у вихідні дні ми знайшли із швидкістю х у нас дорівнює 12, то записуємо 12 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на обернено пропорційні величини, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.